Друзі, всім привіт! На зв'язку Олександр. Сьогодні у нас вівторок, 18 жовтня. Поговоримо трішки про ринок, максимально зжато, конкретно, тому що на попередній неділі ми вже розбирали ринок і в цілому нічого практично не змінилося з того моменту. Тому давайте по бистрому пробіжимося. Спочатку хочу наголосити на те, що індекс S&P 500, тобто фондовий ринок і біткоїн трішки перестали корелювати, але не на великих рухах. Це поки що ми перевіримо в перспективі, але ми бачимо, що біткоїн потихеньку відв'язується від S&P 500. Можливо, так працює маніпулятор, так, і хоче, там, допустим, внушить людям, що якщо S&P буде падати, то біткоїн може стояти. Тобто це все можливо. Давайте подивимося спочатку на S&P. Я не буду розбирати місяць, неділю, просто подивимося на дні. На днівки. Так, ось у нас S&P. Структура у нас не змінилась, тобто ось high, понижаємо low, понижаємо high, понижаємо low, понижаємо high, понижаємо low, понижаємо high. Понижаємо знову low і подивимося, понижаємо high. Тобто, ну, структура медвежа, структура показує те, що ми налаштовані далі падати. Тобто ні про який розворот мови на даний момент немає. Якщо ми подивимось на місяць, бачимо фітілі, продажі, продажі, продажі. Тобто, ну, нічого цікавого немає, у нас йдуть продажі, фіксація позицій. І саме цікаве те, що ви повинні розуміти, так, що, ну, на прикладі, давайте подивимось на ефір, наприклад, так, що потрібно розуміти. Якщо ви дивитесь на ринок зараз і думаєте, наприклад, дно там от купити чи ще щось, дивіться, ось у нас акумуляція. Тобто, ну, давайте ось дивіться, акумуляція у нас була там від 80 доларів, так, і десь до там 800 доларів, хай візьмемо, ось тут теж набирали позиції 2 роки. Потім у нас ішов памп, так, і тут у нас продавали, фіксували позиції. Що вам важливо розуміти, що людям, які на мільйони доларів купили по 80 доларів, їм вигідно буде продавати до 80 доларів. Тобто ви повинні це зрозуміти для себе, так? Тобто, якщо ви думаєте, що по 1300 нікому не вигідно продавати, то повірте, люди, які купили по 80, їм дуже вигідно продавати. Та сама Solana, її купляли на преселі по долару. Зараз X30 можуть продавати, тобто це мільйони токенів. Повірте, їх не так просто продати. Якщо у вас на руках на там 100 мільйонів доларів цих монеток, повірте, якщо б десь отут людина навіть на там 20 мільйонів доларів по маркету злила, ціна була б отут. Вона б вже була там по 1 долару. Тому потрібен час, да, і медвежий ринок — це ідеальний час для того, щоб напихати криптовалюту людям, і навіть людям, які вже проходили медвежі ринки, які вже розуміються в ринках і так далі. Тому що вони відкупають дно, тому що ось підтримка, ось дно і так далі. Це те, що потрібно розуміти кожному із вас. Тепер давайте перейдемо до біткоїна, поговоримо про біткоїн. Біткоїн також знаходиться в доволі таки скучному діапазоні, відносно так, тобто ми тут трейдили, забирали, тут трейдили, падіння забирали. Все класно, але це все боковик, який у нас йде п'ятий місяць. Ми, в принципі, закрили недільку, місяць нема сенсу розбирати, але подивимось понедільки. Понедільки, що ми бачимо? Бачимо фітіль тут продажі, фітіль тут продажі, фітіль тут продажі, і тут маленький фітіль, свічка зеленіє, але ми бачимо, що не виходимо ось із зони, так? Тобто, ну, ось в районі цього торгуємося, але не можемо вийти ось із попередніх неділь, да, які були. Не можемо виходити сюди, так? А якщо і виходимо, то там нас зустрічають продажі. На днівки можемо подивитися. Продажі у нас розпочинались, давайте трішки вам покажу. Хоча я вже малював тут так. Ось ми можемо побачити. Зараз у нас зона продаж, це у нас виходить 19 650, грубо кажучи, 20 400, там 20 500, хай візьмемо, так. Тобто це зона, яку потрібно пройти для подальшого зростання. Це перше, ніякі клини, ніякі зараз там трендові лінії нічого не дадуть. Чому? Тому що, дивіться, зараз ось у нас іде трендова. Тобто, ну, це в мене вона так іде, в кожного вона там по-різному іде, ну, неважливо, так? Тобто ми підходимо по трендовій, і люди думають, зараз ми виходимо з трендової і як полетим в космос. А на чому летіть? Ситуація в світі не змінилася. Ставки піднімають, інфляція та сама, криза тільки наростає, в Європі криза тільки наростатиме взимку і в усіх інших країнах, так, то нічого не змінюється. Для зростання нема ніяких наративів, нема ніякого, ну, скажімо так, такого толчка, який міг би здвинути ринки вверх. Тобто цього не видно. По біткоїну бачимо, що Хаї понижаються, лої у нас на місці, по суті, але бачимо, що підтримку цю ми потрошку їмо, потрошку з'їдаємо, з'їдаємо фітілями, але з'їдаємо. І люди тут відкупають дно, а тут у нас зараз зона. Так що буде, да? Ми проходимо цю зону підтримку, тут люди набирають лонги і кажуть to the moon. Але ми просто можемо далі рухатись в цьому боковику і плавно, довго і нудно спускатися вниз. Вниз, вниз, ну поки сили нема в ринку. Тобто, поки він виглядить в шорт, поки виглядає на падіння, як на мене. Так? Тобто ми бачимо тут продажі, продажі, продажі. Тобто, ну, свічки кажуть про те, що йдуть продажі, про те, що розпихують зараз людям біток. Той самий. Давай, ефір. Ну, давайте по BNB той же самий. Бачимо раз, два, три. Ну, давайте подивимось до бітка. BNB, біткоін. Ну, це самі ліквідні монетки, так, ми бачимо також. Так, раз, два, три. Тобто, ну, бачимо вершини. Зараз, в принципі, дивіться, тут просто, ну, запас корекції просто неймовірний. Давайте подивимось по Fibonacci, куди ми можемо з вами прийти. Ну, це зона ось. Тобто, приблизно ми можемо прийти ось сюди, скільки у нас. Це якщо б говорити про BNB, це десь 17% падіння може бути. По ефіру до бітка, тобто, ну, USDT, я вам скажу так, що монетки до USDT також. Ну, по ефіру також у нас тут, в принципі, так. Якщо подивитись саме звідси, ну, по ефіру так. Ну, я думаю, що можливо, навіть ось сюди прийдемо. Це, в принципі, у нас днівка. Непогана уже корекція, да, відбулася, тому ефіру вже буде падати швидше, ніж біток. Але, ну, мінімум десь в район 0,56 ми повинні прийти десь ось сюди 0,59. Перша точка у нас 0,628. Зараз по ефіру, а це падіння ще у нас. Це падіння ще у нас. Ну, перша точка це 7,3%, друга це 16% ще падіння до біткоїна. А якщо біткоін буде падати, а він виглядає також на падіння, то він теж може падати. У мене тут, в принципі, різні монетки додавлені. Дивився ось цю монетку, виглядала в шорт по 210.
На цьому рівні багато хто за неї питав. Просто, ну, якщо там Fibonacci накинуть, так, куди потенційно можемо прийти, це ось вам 140 доларів приблизно. Але поки що потенціал висхідної структури є. Тому, в принципі, якщо подивитись BNB, Ефір, Біток, тобто самі ліквідні монетки, то ми бачимо, що йдуть продажі. І, ну, поки що росту не видно. Подивимося, що буде далі. Якщо буде злом тенденцій, злом структури, тобто хаї повишаються, лої понижаються, хаї повишаються, лої повишаються, і ось тут можна заходити в лонг. Поки немає злому структури, ну, немає сенсу, тобто, ну, можна спокійно собі шортити. Сидіти і шортити. По цим цінам, ну, в принципі, ціни нормальні. Для входу в шорт можна ловити трішки вище, але це буде там 0,1% плюс-мінус туди-сюди. Я зайшов трішки вище, звісно, але і чекаю, чекаю, чекаю. Тому, в принципі, ринок виглядає шортово, злому структури немає. В світі економіка не змінилася, нічого не змінилося, все, скажімо так, залишається як і було. Ми знаходимося в боковику, тому, в принципі, очікуємо розв'язки далі. Або ми будемо в боковику і плавно спускатись, або ми просто будемо падати далі. Всім бажаю гарного дня, з вами був Олександр, на зв'язку, пока.